Особисто я триматиму кулачки, щоб Сергію все вдалося і щоб реабілітація в усіх аспектах пройшла успішно.
Підтримую. Е, Взагалі, реабілітація після поранень – це складний, довготривалий процес. Він потребує максимального залучення кожного члена команди та самого пацієнта.
Все про якісну реабілітацію знають у новому реабіцентрі, де є найсучасніше обладнання і найпрофесійніші фахівці.
Військові отримують тут підтримку безкоштовно. Всі деталі за мить.
РеабіЦентр – це проект, який реалізовано за рік. Його подаровано, передано на баланс Інституту травматології та ортопедії. Абсолютно усі послуги для військових, захисників і захисниць України безкоштовні.
Медичний простір відчинив свої двері військовим у грудні дві тисячі двадцять четвертого. Забезпечує роботу закладу мультидисциплінарна команда лікарів, психологів, ортопедів, травматологів та фізичних терапевтів.
Я безпосередньо знаходжусь в стаціонарному підрозділі, це на п'ятому поверсі, але все-таки більшість пацієнтів, особливо військових, відвідують наш новий реабіцентр, тому що тут є ну, безмежні і дуже круті можливості для покращення реабілітації та якомога скорішого відновлення кінцівок після поранень.
Новітнє обладнання для відновлення, зали для механотерапії, масажу, ерготерапії, кабінети лікарів та психологів. Все це в новому медичному центрі, зведеному за європейськими стандартами.
Зараз ми прийшли у велику залу фізичної терапії та ерготерапії. Тут встановлено унікальне обладнання, яке забезпечує діагностику та реабілітацію пацієнтам. Наприклад, система iMove – це один апарат, який е, забезпечує і виконує функцію тридцяти апаратів для реабілітації.
Обладнання оснащене штучним інтелектом, що дозволяє тримати зворотній зв'язок з пацієнтами. Система фіксує всі дані для того, щоб військові змогли отримати максимально ефективне лікування. Антон щодня тренується на сучасному велотренажері під наглядом фізичного терапевта.
Головною його метою є зміцнення м'язів нижніх кінцівок, а також розробка колінного та гомілково-п'яткового суглобів.
Захисник воював на Курахівському напрямку на Донеччині. Наразі відновлює здоров'я. Великі навантаження далися взнаки. Після реабілітації воїн планує повернутися у стрій.
У мене і грижа на позвонку, і меніск, і розірвана зв'язка, артроз на обох колінах другої, третьої ступені.
Підвесна терапія – універсальна система для реабілітації, яка допомагає зміцнити м'язи, покращити баланс та координацію рухів, каже фізична терапевтка Оксана.
В даного пацієнта був дуже складний перелом стегнової кістки, і потихеньку ми його ставимо на ноги. В системі Левітас є спеціальна система тросів, за допомогою яких ми підвішуємо пацієнта. От ми розгружаємо одну кінцівку, у нас є чудові бобат-столи, і ми можемо їх опускати, підіймати.
Ініціативу реабіцентру підтримують українські військові, а також благодійники та небайдужі люди з усього світу, які є амбасадорами медичного закладу. Серед них ветеран з Канади Якуб Кепка, який збирає донати на протези для українських військових.
Якоб Кепка – це морпіх, який живе з протезом, займається альпінізмом, велоспортом, туризмом. І він зорганізував веломарафон з Кракова в Київ на підтримку людей, які проходять реабілітацію. Зустрічався так само із нашими захисниками, з мотивуючою бесідою.
В перспективі РеабіЦентр працюватиме як єдина платформа з реабілітації. Тут планують проводити навчання для лікарів та обмінюватися досвідом із зарубіжними фахівцями.
Нашому науковому відділу реабілітації виповнюється сімдесят два роки, а стаціонарному відділенню дванадцять років. І це єдине таке стаціонарне відділення травматолого-ортопедичного профілю в закладах Академії наук України.
Безоплатну реабілітацію можуть отримати військові, які потребують відновлення та мають направлення від сімейного лікаря чи військової частини.
Ми маємо великий досвід і реабілітуємо не тільки пацієнтів з вогнепальними, поліструктурними травмами, але й пацієнтів з дегенеративно-дистрофічними захворюваннями суглобів після операцій, після металоостеосинтезів і захворювань хребта.
Фахівці центру вже мають запит від захисників та захисниць на організацію тренінгів з особистісного росту та мотивації, тож будуть працювати і над цим. Щороку в новому закладі зможуть проходити реабілітацію понад тисячу військових.